Цілуй мене, мій травню, мій розмай, даруй мені свої пишні букети. Забудь про всі моралі і етикети, ось тут, сьогодні, зараз обіймай. Цілуй мене, я вже уся твоя. Не озираючись в полон твій, віддаюся, і осуду людського не боюся, хміліючи від співу солов'я. Цілуй мене, розбещуй, загравай, вдягай вінок на коси посивілі, даруй любовні втіхи запізнілі, п'янкий нектар кохання розливай. Цілуй мене, так солодко мені, від солов'я й меду захміліла. Загою рану, що аж так зболіла, згортаючи в жаркому пломені. Цілуй мене, а завтра будь-що будь, лиш ти і я, і більш нікого поруч. Себе всю віддаю тобі власноруч. Про етикет і моралі всі забудь.